У завданнях можна використовувати не лише передустановлені поля, а й додавати свої. Тобто, якщо вам не вистачає потрібного, просто створіть власне. Зробити це можна через розділ «Налаштування», доступ до якого мають адміністратор і власник простору. Тут треба натиснути кнопку «Створити нове поле». Відкриється форма. Тут спочатку обов'язково потрібно дати полю назву. Далі можете змінити ID. Цей параметр заповнюється системою автоматично, відбувається транслітерація, але ви можете прописати своє значення. Проте зверніть увагу, що ID має містити лише латиницю. Потім придумайте текст підказки. Це допоміжна фраза, яка зорієнтує користувача при заповненні поля в картці завдання. Далі виберіть зі списку потрібний тип поля. І наостанок відзначте, чи повинне поле бути множинним, для нього можна вибрати декілька значень, чи ні. Коли всі параметри задані, натисніть «Зберегти». Створене поле буде відображено у переліку користувацьких полів. Тепер перейдемо в розділ «Завдання» та подивимося, як користувацьке поле виглядає безпосередньо у картці. Щоб воно відображалося тут, потрібно додати його через налаштування картки завдання. Спочатку виберіть розділ, у якому плануєте розмістити поле, та натисніть кнопку «Змінити набір полів». Зверніть увагу, що користувацькі поля, створені через сторінку налаштувань, завжди будуть прихованими, тому знайдіть потрібне вам і відмітьте його прапорцем. Після цього залишається зберегти зміни в налаштуваннях картки, і поле буде закріплено за розділом та готове до заповнення. Звісно, створення користувацьких полів доступне й одразу в картці завдання під час її налаштування. Швидко розглянемо, як це працює. Вибираємо розділ, для якого потрібно створити поле, і натискаємо на одноіменну кнопку. Знову відкривається форма, де потрібно заповнити всі параметри для поля і зберегти. Результат відразу відобразиться у розділі. Тобто, на відміну від створення через сторінку налаштувань, при створенні через картку поле не приховується. Воно одразу потрапляє в потрібний розділ. Створюйте поля у зручний для себе спосіб і працюйте із завданнями ще ефективніше.